Фізичної культури і спорту. Приємно бути з вами, приємно говорити про те, що на сьогоднішній день за короткий проміжок часу Глибоцький професійний ліцей зайняв достойну нішу у соціально-економічному житті Глибокої, Глибоцького району. Але я думаю, що це не пік досягнень, і хочеться мені поставити таке завдання для навчального закладу на коротку перспективу. Я думаю, що воно буде підтримане місцевою владою. В Глибоцькому районі немає жодного вищого навчального закладу. І я думаю, що під силу Глибоцькому професійному ліцею стати вищим професійним училищем, яке зможе готувати молодших спеціалістів. Це і механіки, це і кондитери будуть, і технологи. Тому найближча перспектива, найближче завдання, Микола Васильович і ваш колектив мають працювати над тим, щоб стати вищим професійним училищем. Я вітаю всіх випускників. Хочу побажати вам, щоб ви кожен отримали перше робоче місце, стали висококваліфікованими фахівцями, щоб вас поважали, шанували люди. Успіхів вам, дякую.
Дипломи отримують Адамович Анатолій.